Як приємно, коли з тобою діляться таємницею. Це означає, що тобі довіряють щось важливе, невідоме нікому в цілому світі. Ти особливий, винятковий, унікальний. Та яка з того радість, якщо крім тебе про це ніхто не знає? Як же хочеться з кимось поділитися, але не можна. Ти пообіцяв. Як тільки таємниця починає переходити від одної людини до іншої, вона втрачає всі свої чари і стає зовсім неважливою. Тепер тобі навряд чи щось довірять. Вище носа, усе ще можна виправити, якщо ти, звісно, навчишся тримати язика за зубами. Тільки нікому не кажи. Цікава штука таємниці. Як тільки хтось скаже тобі магічні слова, тільки нікому не кажи, так і хочеться розказати. Буває, ти навіть здогадувався про щось раніше. Та щойно почув «тільки нікому», язик зовсім тебе не слухається. Так, зберігати таємниці непросто. Більш того, це мало кому вдається. Але чому ж це так важко? Усе просто. Розказавши комусь таємницю, ти на короткий час опиняєшся в центрі уваги. Тебе з цікавістю слухають і з тобою хочуть дружити. Але за цю хвилину слави доводиться дорого платити. Людям, що не вміють тримати язика за зубами, мало хто довіряє. Ну сам подумай, якщо хтось без вагань ділиться із тобою чужою таємницею, чи варто довіряти йому свою? Базікало, ябеда, дзвонар – ось як таких називають.
Ага, не хочеш отримати таке образливе прізвисько? Тоді вчися тримати язика за зубами. І ось тобі перша підказка. Якщо тобі важко зберігати таємницю, краще її взагалі не знати. Таємниці лягають на плечі величезним вантажем. І не кожному під силу нести його, ні разу не впустивши. Що ж робити? Відмовитися. Так. Ти маєш повне право відмовитися слухати чужі секрети. Нехай тебе вважатимуть трохи дивним, зате поважатимуть за чесність. Тільки нікому не кажи. Перш ніж поділитися таємницею, добре подумай про наслідки. Що станеться, якщо ти не втримаєш язика за зубами? Ти підведеш того, хто тобі довірився. Недарма ж твій друг хотів приховати правду. Подумай, що чекає на нього, коли секрет розкриється. Та буває, що часу на роздуми немає, бо тобі прямо зараз кортить відкрити комусь чужу таємницю. От-от і не втримаєшся. Тоді уявляй. Уяви, що людина, яка довірила тобі секрет, стоїть зараз прямісінько за твоєю спиною. Подумай, як вона відреагує, дізнавшись, що ти все розбовкав. Ну як? Ще хочеться розповідати? А ще корисно зробити паузу. Щоразу, коли хочеться все розбазікати, витримай паузу, порахуй до 10. Можливо, цього часу вистачить, аби ти втримався від раптового бажання проговоритися. Таємниці важко зберегти ще й тому, що їх дуже хочеться з кимось обговорити. Обговорюй тільки з тією людиною, яка її тобі довірила. Або розкажи секрет тому, хто його точно не вибовкає. Своєму вірному псу, м'якій іграшці або дзеркалу. Люди до цього списку, на жаль, не входять. Прохопитися може кожен, навіть дуже надійний, перевірений друг. А ще можна записувати всі таємниці в щоденник.
Так ти ніби і виговорився, але нікого не підставив. Усе чесно. Зберігати таємниці варто ще й тому, що так цікавіше. От сам подумай, ти знаєш щось таке особливе, чого не знає більше ніхто. А якщо не втримаєшся, розбовкаєш, усі чари зникнуть. Тільки нікому не кажи. Уміння тримати язика за зубами дуже корисне. Але іноді бувають такі секрети, які не те, що можна, а просто необхідно розкрити. Особливо це стосується випадків, які потребують втручання дорослих. Ну, наприклад, твоя сестра стала переможницею підозрілої лотереї в інтернеті. І щоб забрати свій приз, збирається відправитися на зустріч із незнайомцем. Про це треба неодмінно розповісти батькам. Причому негайно. Так само треба вчинити, якщо на небезпеку наражається хтось із твоїх друзів чи однокласників. Не хвилюйся, що на тебе образяться. Мине трохи часу, і вони все зрозуміють. Коли йдеться про питання безпеки, не варто перейматися тим, що про тебе подумають. А що робити, якщо все сталося навпаки? Через необережність твоя таємниця опинилася в руках не дуже надійної людини. І незабаром про неї дізналися всі. Розкрита таємниця має одну нехорошу властивість. Вона легко може перетворитися на плітки. Адже щоразу, як хтось переказує чужі слова, він ненароком додає до них щось від себе. Це як гра «Зіпсований телефон». Пам'ятаєш? Трішки фантазії, і мишка перетворюється на слона. Так, плітки – неприємна штука. Але не поспішай виправдовуватися і доводити усім, що це неправда. Твій кривдник тільки цього й чекає. Дій навпаки. Усе підтверджуй. Якщо добре поміркувати, плітки можна навіть використати на свою користь. Пліткар сміється з твоєї піжами, а ти не тушуйся.
Сміливо стверджуй, що зараз це остання мода, а він просто нічого не тямить та й взагалі відстав від життя. Тут головне бути переконливим. Великі таємниці, маленькі секретики роблять життя цікавішим. Не бійся ділитися ними з батьками і справжніми друзями. Тільки ретельно обирай тих, кому можна довіритися. Ну а якщо секрет довірили тобі, бережи так, аби він не втратив своєї магії. Тоді тебе вважатимуть надійним другом, а отже, довірятимуть ще більше цікавих секретів.